Та блін. Ти теж думаєш, що ти невезуча? Я думаю, що пора визнати, що твоє життя — це результат твоїх дій. В кожного з нас завантажена карта світу, і згідно неї ми і живемо. І якщо твоя карта ще 80-х, 70-х років, то не дивно, чого ти постійно з'їжджаєш в кювет. Тобі ж теж казали, що гроші — це зло, щастя треба заслужити, вище криші не пригнеш, а основне — не висовуйся. І ці переконання керують твоїми рішеннями, і поки ти їх не перезапишеш, нічого не зміниться. Хоч 100 мотиваційних книжок прочитай. Тобі не треба себе ремонтувати, ти не зламана. В тобі просто неактуальна прошивка. Хочеш нове життя — онови свою систему. Напиши «перепрошивка», і я покажу, з чого почати. А далі ти вже не зможеш жити як раніше.